Вітаю, друзі! Традиційно в ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша рубрика «Запитай у юриста». Моє ім'я Валентин Хаймик, і ми розпочинаємо. Розпочнемо з питання побутового. Стосується воно того, чи можна платити борг за комунальні послуги частинами. Отож, я так розумію, що виникла ситуація, коли людина не платила певний період часу комунальні. Неважливо, це стосується чи оплати там за тепло, за газ, за водопостачання, чи за утримання будинку. Фактично за цей період утворився борг і цікавляться, чи можна якимось чином його частково сплачувати. Якщо говорити коротко, то так, це можливо. Яким чином? В першу чергу звертаємося до надавача послуг, зокрема до тої організації, яка надає ту послугу, по якій у вас утворився борг. Ви звертаєтесь, пишете заяву про те, що ви хочете, щоб цей борг вам реструктуризували. Тобто, по частину визначили, яку частинку ви можете сплачувати протягом певного періоду часу. Звернувшись, ви укладаєте договір про реструктуризацію і, відповідно, вже тоді помісячно будете бачити, яку суму ви зобов'язані сплатити відповідно до цього договору і, відповідно, в який період часу це може бути. Наскільки знаю, що багато надавачів послуг, зокрема і в Луцьку, і в інших регіонах, вони йдуть на зустріч. Якщо людина виявляє таке бажання самостійно, то, відповідно, йдуть, роблять крок на зустріч, укладають такі договори, дають можливість платити частинами фактично. І вже тоді людина таким чином поступово, крок за кроком, місяць за місяцем, цей борг, який утворився, знижує. І, відповідно, вже бачить, який період часу вона там повинна собі розрахувати, які кошти вона буде сплачувати. І таким чином ви вже в кінцевому результаті, коли виконуєте ці умови договору, ви собі, відповідно, вже маєте чистий рахунок, відповідно, без будь-яких боргів. Тому можете це робити, можете звертатися і, відповідно, просити укладення такого договору. Друзі, наступне питання. Традиційно в кожному ефірі є такі питання, які стосуються мобілізації, і, зокрема, відстрочки мобілізації або звільнення військової служби під час мобілізації. І це питання не є виключенням. Стосується воно того, чи може контрактник, тобто військовослужбовець, який відповідно несе військову службу за контрактом, звільнитися з військової служби в період дії воєнного стану у разі наявності на його утриманні трьох дітей віком до 18 років.
Умова проста, але на сьогоднішній день законодавець передбачив, що в тому випадку, якщо військовослужбовець має трьох дітей віком до 18 років і він в період дії воєнного стану саме несе військову службу за контрактом, то це, скажімо так, не є підставою для звільнення його з військової служби. Якщо ми говоримо про військовослужбовця, який просто мобілізований в період дії воєнного стану, не за контрактом, то так, це є наявність трьох дітей на утримання віком до 18 років, це є підстава для звільнення з військової служби. Проте це не стосується контрактників, тому зважайте на це і не плутайте, будь ласка, бо багато людей з цим звертаються і мотивують тим, чому так одних звільняють, коли є трьох дітей віком до 18 років на утриманні, інших не звільняють. Але якщо ми говоримо про контрактників, і в тому числі, якщо ми говоримо про теперішній час, коли є період воєнного стану, коли є мобілізація, відповідно, то ця умова на контрактників не поширюється, тому враховуйте це і, відповідно, перегляньте закон про України про військову службу і військовий обов'язок в частині підстав для звільнення саме військовослужбовців, які несуть службу за контрактом, з приводу тих підстав, які є сімейними обставинами для звільнення, і ви побачите, що цей перелік сімейних обставин, він є досить, скажімо так, менший, ніж для військовослужбовців, які просто мобілізовані, або для навіть тих самих контрактників, які несуть службу в мирний час. Тому десь така ситуація, на жаль, в цій вашій ситуації це не є підстава, тому не знаю, дивіться, які, можливо, ще є варіанти, якщо маєте бажання звільнитися з військової служби або є інші підстави, наявність, наприклад, дитини з інвалідністю є підставою для того, щоб навіть військовослужбовцю за контрактом в період воєнного стану отримати звільнення. Тому дивіться інші обставини, якщо є необхідність, відповідно уточнюйте в нас, звертайтеся по телефону, будемо надавати наступні консультації. А ми рухаємося далі. Знову питання мобілізації. І запитують нас, чи можуть призвати людину по мобілізації, якщо, відповідно, закінчився термін бронювання. Тобто ситуація така, людини є право на відстрочку, вона заброньована на певний період часу, і запитують, чи дадуть їй повістку, якщо цей термін бронювання закінчиться. Якщо коротко, то дійсно можуть дати, тому що закінчення вашого терміну бронювання фактично нівелює ту підставу для відстрочки, таку, як якщо ви заброньовані, і відповідно вже, скажімо так, після закінчення дати вашого бронювання повне право ТЦК має для того, щоб надати вам повістку, для того, щоб прибути або для уточнення військово-облікових даних, або для проходження медичної комісії, або вже, відповідно, якщо ви зробили те і те перед тим, то, відповідно, мобілізаційну повістку, яка там буде стосуватися того, що ви маєте пройти навчання. Тому в цій ситуації відповідь очевидна, і якщо працівники територіального центру комплектування будуть діяти таким чином, то в цій ситуації вони нічого не будуть порушувати. Рухаємось далі. Чергове питання, яке стосується вже, знову ж таки, побутових таких обставин. І запитують нас, чи можна на сьогоднішній день виписати людину з квартири без рішення суду. Отож, донедавна дійсно для того, щоб виписати або зняти людину, як правильно вказується в законодавстві, з місця реєстрації, необхідно було її або добровільна згода, або, відповідно, рішення суду, яким було надано дозвіл на те, щоб виписати цю людину з житла, враховуючи, що вона певний період часу або не проживала за тим місцем, або фактично просто числилась і жила в іншому місці, або за кордоном і так далі. Тобто процедура була така, що люди зверталися в суд, надавали підтверджуючі документи, обставини про те, що людина не проживає за цією адресою, і виписували. На сьогоднішній день цей порядок трішки змінився, і, відповідно, вже в порядку, за який затверджений Кабінетом міністрів, що стосується зняття з місця реєстрації проживання, передбачено, що для того, щоб зняти людину, відповідно, з місця реєстрації, можна просто принести власнику житла документи, які підтверджують право власності на це житло, і надати таку заяву про те, щоб там зняти людину з місця реєстрації. Тому дійсно, відповідно, вже останнім часом з'явилося багато випадків, коли люди там десь були за кордоном, десь не проживали певний період часу в будинку чи в квартирі. Коли повертаються, вони дізнаються, що їх зняли з місця реєстрації, вони там більше не проживають, і, відповідно, вони, скажімо так, трошки дезорієнтовані, що робити далі, тому що, відповідно, вже вони не можуть прийти в це житло і вимагати, щоб там власник їх впустив і так далі, і тому подібне. Що робити в цій ситуації? Ви можете це рішення про зняття вас з місця реєстрації оскаржувати в судовому порядку. Є як негативні, скажімо так, рішення, так і позитивні. Тобто вже все залежить від обставин, які там були при знятті реєстрації. Але На сьогоднішній день законодавство і підзаконні акти дозволяють це робити, були внесені, як я вже сказав, зміни, і відповідно треба тільки заява від власника і підтверджуючі документи на право власності на це житло, чи квартиру, чи будинок, в залежності від того, що є житлом. В цьому випадку, якщо є кілька власників житла, то ми говоримо про те, що від них має бути згода в повному обсязі, тобто якщо двоє, то від двох, якщо троє, то від трьох. Тільки ще є певні моменти, що власника не можна виписати, скажімо так, без його згоди. Умовно, якщо є два співвласники, то іншого один одного не може виписати таким чином. Також є обставини, які стосуються дітей малолітніх, їх також не можна виписати без, скажімо так, того, щоб повідомити їх, і без батьків, відповідно, цього не можна зробити, тому в цій частині все залишається, як і було. Що стосується повнолітніх, дорослих людей, то тут трошки змінилося, і рішення суду тепер може бути і не потрібне для того, щоб вас виписати з житла, якщо ви там не проживаєте, або воно, якщо не ваше, відповідно, власник тепер на свій розсуд може це зробити. Наступне чергове побутове питання стосується того, що робити і куди звертатися, якщо вас затопили сусіди. Практичні ситуації з життя. Звернулися до нас люди, які мають певну особливість в тому, що їхній будинок не був прийнятий на баланс відповідно ні ЖЕКом, ні ОСББ там немає, нічого немає, вони ніяким чином фактично на сьогоднішній день не функціонують. Ну, по суті, якщо ми говоримо так, то в них, якщо юридично правильно говорити, здійснюється самоуправління будинком, таким невеличким багатоквартирним. І одна сусідка затопила інших людей, які знизу проживають, запитують, як їм діяти, що їм порадити, що робити. Отож, якщо ми говоримо про стандартну практику, то в випадку, якщо вас затопили сусіди, варто звернутися до них, відповідно, запропонувати в добровільному порядку відшкодувати ту шкоду, яка була задана таким затопленням. При цьому треба зафіксувати саме шкода, яка була завдана, тобто зняти фото, відео, фіксацію зробити тих пошкоджень, які були завдані затопленням. Необхідно скласти акт. Якщо ми говоримо, що в будинку є ОСББ, то це може бути від правління ОСББ, де буде зафіксовано сам факт того, що відбулося затоплення. Якщо це там ЖЕК чи інша управлінська компанія, то представники цієї компанії. Якщо у вашому випадку ви можете підстрахуватися і Скласти такий акт, відповідно, залучившись туди сусідів, всіх, яких можете залучити, тобто також дати можливість підписатися в цьому акті тій людині, яка фактично зробила це затоплення. Більше того, можна піти таким шляхом, що й самі зафіксували з мешканцями, а також попросити місцеву владу, я думаю, що в них є служби, які відповідно займаються житлово-комунальними питаннями, щоб вони під'їхали і також з представниками міської ради ще раз повторно зафіксувати цей акт, де вказати час, дату, відповідно додати туди до цього акту фотографії, де будуть підтверджені те, що здійснилося затоплення вашої квартири. І відповідно цей акт, щоб у вас був, як я вже сказав, якщо немає добровільної згоди, то тоді передаєте справу до суду, готуєте позов про відшкодування за місцем проживання. І фактично, якщо це ми говоримо про Луцьк, то це Луцький міськрайонний суд, і відповідно вже готуєте позовну заяву про відшкодування збитків, які завдані таким незаконним діями власника квартири, тобто в зв'язку з затопленням. І вже справа тоді буде розглядатися в суді. В суді що ще потрібно буде? Підтвердити фактичний розмір пошкоджень. Для цього можна, відповідно, вже провести будівельну технічну експертизу, аби дали заключення про те, що от такі-то пошкодження будуть вимагати такої-то суми грошей для того, щоб здійснити ремонт в квартирі і, відповідно, відновити попередній стан, або залучити якусь іншу компанію, яка має на це, скажімо так, повноваження і сертифікованих працівників, які можуть надати, скажімо так, професійне заключення, яке буде розрахована така вартість ремонтних робіт, вартість відновлення. З цими документами також ви долучаєте їх до позовної заяви для того, щоб от в суді було розуміння того, яка сума необхідна для відшкодування збитків, які завдані незаконним затопленням. І вже тоді при розгляді справи в суді суд буде приймати рішення про те, щоб зобов'язати того сусіда, який вас затопив, відшкодувати ту шкоду, яка була завдана вам. Тому можете рухатись таким шляхом. Я би радив зібрати всі ці документи, які я говорив, акт, відповідно, розрахунок вартості відновлення робіт. В першу чергу направити письмово, спробувати ще раз сусіду, який це зробив, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, де розписати, що у зв'язку з тим, що от відбулося таке затоплення, яке підтверджується актом, просимо добровільно відновити скажімо так, квартиру, привести її в попередній стан, надати ваш розрахунок, дати можливість сусіду або власними силами, або провести інший розрахунок і залучити інших фахівців, які будуть це робити, якщо він вважає, що ваша сума завищена, і попередити, що в разі невиконання в добровільному порядку будете звертатися до суду і відстоювати своє право. І тоді вже діяти по ситуації. Якщо немає відповіді на цей лист, вже тоді подавати заяву до суду. Тому рекомендував би діяти саме так. Друзі, маємо ще два запитання. Знову ж таки, одне з них стосуватиметься мобілізації, а одне буде стосуватися трудового законодавства, і почнемо саме з нього. Стосується воно того, чи є сьогодні обмеження з приводу терміну відпустки за власний рахунок. Отож, якщо ми говоримо про відпустку без збереження заробітної плати, або, як вона називається, за власний рахунок, то на сьогоднішній день законодавство розрізняє їх кілька, і фактично ви знайдете в законі про відпустки, що є випадки, коли роботодавець обов'язково повинен надати відпустку за власний рахунок, коли є звернення працівника. Це бувають випадки, коли мати має двох і більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю, тоді роботодавець повинен обов'язково надати відпустку до 14 календарних днів без збереження заробітної плати. Відповідно, так само, якщо це учасники війни, то до 14 календарних днів. Якщо, відповідно, пенсіонери за віком або особи з інвалідністю третьої групи, така відпустка може бути щорічно до 30 календарних днів. Є особи з інвалідністю першої та другої групи, їм надається обов'язкова відпустка без збереження заробітної плати до 60 календарних днів щорічно. Але це ми говоримо за умови, скажімо так, звернення працівника, якщо він бажає, то роботодавець не має права відмовити в цьому. Є випадки, коли відпустка без збереження заробітної плати, вона надається за згодою сторін. В цьому випадку це може бути якісь сімейні або інші поважні причини. Працівник звертається до роботодавця надати відпустку без збереження заробітної плати, але така відпустка вона може надаватися до 15 календарних днів на рік. Тобто, знову ж таки, невеликий термін, але тут умова, що роботодавець повинен вам погодити цю відпустку. Тобто, якщо перші ситуації, про які я говорив, обов'язково, то тут він може вам відмовити і, відповідно, має на це законне право. Враховуючи, що є на сьогоднішній день воєнний стан і були на початку, скажімо, 2022 року були внесені зміни в частині трудових відносин, які стосувалися також і відпусток, і, зокрема, без збереження заробітної плати, де було передбачено в законодавстві, що протягом дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника він може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, який встановлений в законі України про відпустки. Тобто, якщо ми говоримо, що закон України про відпустки передбачає, що за погодженням працівника і роботодавця може надаватися відпустка без збереження заробітної плати до 15 днів, то на сьогоднішній день в умовах дії воєнного стану цей термін може бути не обмежений. Але знову ж таки, якщо є погодження роботодавця. І ще була одна новела, яка введена в законодавстві, що в період дії воєнного стану, якщо особа виїхала за кордон або внутрішньо переміщена, то, маючи такий статус, роботодавець зобов'язаний надати працівнику до 90 календарних днів відпустки без збереження заробітної плати. Тобто була і така опція, і вона, в принципі, сьогодні діє. То, як ви бачите, є різні варіанти, є різні обставини, є різні особливості з приводу терміну відпусток без збереження заробітної плати. Відповідно, якщо говорити, чи є якісь обмеження на сьогоднішній день, може бути без обмежень, але за умови, якщо ви і ваш роботодавець узгоджуєте таку відпустку. Хоча тут питання, яким чином тоді необхідно буде шукати нового працівника на ваше місце, якщо потрібно буде виконувати надалі ту роботу. Друзі, є ще одне заключне питання, яке стосується, знову ж таки, мобілізації. Воно коротеньке, стосується того, що якщо вчитель має відповідну відстрочку від мобілізації і запитують нас, яким чином і як діє відстрочка від мобілізації в період щорічної відпустки. Тут відповідь очевидна, що жодних особливостей немає і перебування в щорічній відпустці жодним чином не перериває відстрочку від мобілізації, не, скажімо так, не змінює її, не ставить на паузу. Ви надалі будете залишатися, скажімо так, тією людиною, яка має право на відстрочку, перебуваючи в відпустці у вашій щорічній, передбаченій законодавством. Тому дія відстрочки буде поширюватися і за це не варто переживати. Друзі, у мене все на сьогодні. Як завжди, чекаю ваших запитань або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або по телефону звертайтеся в редакцію телеканалу. І через тиждень на телеканалі Конкурент ТВ я, Валентин Хаймик, буду відповідати на ваші запитання знову. Дякую всім за увагу, мирного неба і до зустрічі через тиждень.